Привіт, дорогоцінні! Багато людей сьогодні зайняли позицію суддів. Вони вирішують, яка позиція у Бога, у Його Сина, Ісуса і Духа Святого. Але це велика помилка. У Біблії сказано: «Не судіть, та не судимі будете». Якщо ми судимо людей, то ми попадемо на суд, а якщо ми починаємо судити Бога і Його Слово, то це дуже страшно. За будь-яке справжнє слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь у день суду, бо від слов своїх виправдаєшся і від слов своїх осудишся. Сам Бог Отець не судить нікого, але весь суд віддав Сину, щоби всі шанували Сина, як шанують батька. Хто не шанує Сина, той не шанує Батька, пославшого Його. Вибір за нами: або ми приймемо всю благодать і благословення, дане нам через Христа, або ми своїми словами і справами зробимо собі ж гірше. Будьте благословенні!